Про внесення змін до структури та штатного розпису підприємства та скорочення чисельності працівників, який зареєстрований від шістнадцятого нуль першого сімнадцятого року за номером тринадцять.
Ось таким наказом ознайомили поки що тридцять чотири працівника комунального підприємства, декотрі з них – пенсіонери за вислугою років. Проте під скорочення потрапляють і ті, кому до заслуженого відпочинку залишилося півтора-два роки.
В цьому гаражі тридцять років працюю. Мене перевели з дирекції. Мені два роки з половиною до пенсії залишилось. То, то я заробив за тридцять років на цій території, що на скорочення. То в мене техніки гусеничний так, і вроді чесно, добросовісно працював, то на скорочення.
Я вас як людина.
п'ятдесят два з половиною роки. І то скорочення.
Бідкається і водій трактора Леонід. Каже, скільки тут працюю, завжди добросовісно виконую свою роботу. Усі різдвяні свята працював по дванадцять годин без перепочинку. Ніякої подяки від керівництва і влади. Ще й на вулицю викидають, каже чоловік.
Ви вдома всі праздники віддихали, а ми всі суботи, неділі, всі праздники працювали. Працювали без вихідних. Навіть закону такого нема, що подряд по дванадцять часов. П'ять суток по дванадцять часов ми робили. Горисполкома почистити їм, дороги в повні. Зривають з дороги, давай їдь міськвиконкома почисть, бо там пани ходять. Бо нашого мера два те китайці купили, а город не розчищений, от на нас і вони виїжджають. Значить, їм треба, а нам не треба, все.
Ображає персонал автотранспортного підприємства К М К П й те, що їхню працю подають як роботу новоствореного комунального підприємства «Благоустрій».
По інтернету є, голова міський виступає, каже, ви бачите, як благоустрій працює, як дороги почистені. А він не знає, що то комунальне чистить, а не благоустрій чистить. Просто на його паливо чистимо, і все.
Також комунальники пригадали слова міського голови, який порівняв К М К П із трупом та заявив, що на трупа грошей не виділятиме. Працівники К М К П вважають, що мер призначив нового директора для того, аби він розвалив їхнє підприємство.
Так і буде, бо Анощенко сюди прийшов, щоб розорити все. І той директор прийшов з Рівного, щоб розорити все. Вам смішно? Це плакати будете. Що ви на вулиці будете жити? Почекайте. Добре, жулік. Добре, Анощенко, я ніколи не боюся, я за правду.
Зазначають, що новому директору К М К П Ігорю Семенюку на них начхати, адже він ні разу не зустрівся із працівниками. Проте знайшов час, щоб підписати наказ про ознайомлення зі скороченням.
І все. Думаю, що біля кормушки всю
А там Але якби був нормальний директор, то би прийшов якийсь виход, що ж можна для людей шукати. Це ж ми не собаки все-таки, люди проробили по скільки років в комунальному. І сьогодні їх просто пінком на вулицю виганяють.
Куди сократити таку масу людей? Куди їх викинути?
У нас десять, у нас десять робочих є, в яких несовершеннолітні діти. У нас є інваліди.
Щоб створити видимість турботи про людей, їм, як передбачає закон, запропонували інші вакансії в комунальному підприємстві. Зокрема, декретні – двірника в ЖЕД один, електромонтера четвертого розряду У Т Р, бухгалтера в автотранспортному підприємстві, постійні робочі місця, прибиральника службових приміщень в ЖЕД два, начальника лабораторії та слюсара з обслуговування теплових мереж у ІРЗІМ, тесляра третього розряду, слюсара А В М, водія п'ятитонного самоскиду. Однак для більшості людей, які потрапляють під скорочення, запропоновані вакансії не відповідають кваліфікації. Сам очільник міста усвідомлює, що створивши два нових комунальних підприємства «Благоустрій» та «Житлокомунсервіс», він не надав нові робочі місця, а навпаки, забрав. Своє таке рішення обґрунтовує тим, що роздутий колектив – це збитки для міста.
Більшість буде працевлаштована. Не обдурюйте своїх глядачів.
Хорошо, добре. А що іншим людям робити?
Шукати роботу. Якщо шістнадцять мільйонів збитку за дві тисячі шістнадцятий рік, значить, щось не в порядку в самому К М К П.
Угу. Е, комунальники між собою поговорюють, що, можливо, ви їздили у Польщу е, спеціально, якби для них підшуковували роботу. Прокоментуйте це, будь ласка.
Ні. Я в Польщу їздив зовсім по інших питаннях, в міста побратими. Була просто розмова з місцевими підприємцями. Більше навіть для того, щоб відкривати тут якесь виробництво, а не для того, щоб в Польщу.
І ще теж питання людей, які задавали на зборах, так, на минулому тижні. Е, цитую, е, мер призначив нового директора К М К П для того, щоб він розвалив комунальне підприємство.
Ні. Можете подивитись на роботу комунального підприємства.
А чому директор з Рівного?
Тому що місцеві нічого не роблять для того, щоб вивести підприємство з кризи.
Однак, зі слів самих комунальників, новий директор К М К П Ігор Семенюк своєю роботою не відзначився. Борги комунального лише зросли, рахунки не розблокували. Шляхів для порозуміння із РаЕС Ігор Славович не знайшов і навіть не намагався. А найгірше, за його діяльності у нашому місті незабаром кількість безробітних збільшиться. То де ж заслуги, запитують комунальники. Юлія Крищук, Роман Ліщук, Андрій Васильчук, канал «Енергоатом».